Но я же говорю, вот как бы как для меня, да, война, но вот все-таки, мне кажется, если бы у меня вот не было столько поддержки, столько военных, мне как-то вот она далась, ну как сказать, да, было страшно, но морально мне все равно как-то вот с ними было спокойнее. Вот я не знаю почему. У меня тогда было 8 лошадей, 4 собаки, 6 котов, попугай. Тоже у меня очень много цветов. Ну и тоже, ну как бы дом, я прожила в этом доме больше 20 лет. Ну как бы, ну как вот я брошу все и поеду, да? Я ж тоже, у меня очень много цветов. И мне вот и цветы, ну мне все живое жалко. Ну, я верю в ЗСУ, я верю в наших хлопцев, я верю вообще, ну как-то так, ну вот, да, вот с одной стороны это было опасно, но мне вообще было не страшно. Как-то, ну, я не знаю почему, честно.
І в ніч з 1 на 2 березня я прийняв рішення, що, повернувшись додому з роботи, я піду брати в руки зброю, щоб захищати рідних Чернігів. Повернувшись додому, дружина мене погодувала сніданком, а тоді я кажу: рідна, присядь, будь ласка, біля мене. Присіла моя Іринка, я кажу: настав мій час. Я вирішив брати в руки зброю для того, щоб захищати вас і Чернігів. Не було крику: ой, на кого ти мене залишаєш, що я тут сама буду робити. Я взяв свій ще, коли служив в радянській армії, військовий мішок речовий. Я його використовував на рибалку, це одне з моїх хобі. Зібрав все необхідне за туристичним принципом взяти все, що потрібно, і нічого лишнього. Зібралися, дружина мене перехрестила, і я пішов.
І ось тільки син піднявся наверх, і через, я вже не пам'ятаю, скільки це пройшло хвилин, Відчувся такий потужний вибух. І у нас в укритті вони такі двері залізні, вони такі дуже масивні, важкі. Добре, що там ніхто не стояв біля тих дверей, їми просто могло вбити людину. Вони так відкрилися дуже. Я підскочила, я зрозуміла, що моє приміщення просто все так ходуном заходило, стіни ці в підвалі, хоча укриття таке досить нормальне, там плити, перекриття, але це все прямо загуло. І тиша, і така пилюка, тріски якісь полетіли в дверях. І я подумала, що зверху вже, мабуть, все, мабуть, пряме попадання, мабуть, від будинку нічого не залишилось. І таке заніміння, я не пам'ятаю цей момент, що робили, які були відчуття, чи кричали ці люди, які були поряд зі мною. Я тільки пам'ятаю, що гул в ушах, я нічого не чую, мені погано, така ватність якась в ногах, я йти не можу, кричати не можу. І я тільки чекаю, хто ж буде спускатись, коли, і чи хтось там кричить, і тиша. І тільки оце собака мій забігає, такому як в замедленому фільмі, отак лапами, пам'ятаю, біжить. І все, і нікого більш. Думаю, мабуть, один собака вцілів. І я хочу про що сказати, що навіть війна, навіть такі трагічні події, вони не можуть у людини забрати ось те добре, що воно в ній є. І людина все рівно намагається відновитися і жити далі, і показувати іншим приклад, що треба. Ми такі сильні, українці такі, вони сильні.
Коли почалися ці смерті, у нас загинула викладачка під час наліту на Чорновола. Потім загинула у мами з роботи у чоловік в черзі за хлібом. Потім загинули сусіди при спробі виїзду з міста. І я зрозуміла, що краще, ніж мій підвал, нічого нема.
Знімати треба було. По відвідуваності в інтернеті я бачив, що люди вимагають інформації. Ну, вони найкритичніша ситуація була десь, да, після того, як підірвали міст, основний київський, мені колега з BBC пише: "Владислав, ситуація дуже складна". І оце це була друга ситуація, коли намагалися похитнути мою віру. І коли намагалися ззовні, намагалися, хоча я довіряв, думаю, британська розвідка, все інше, вони там все бачать, принаймні з неба. Вони все бачили, і британська розвідка працює чудово.
І все погано вона, і це мене десь хвилин на 30 вивело з рівноваги. Потім я взяв себе в руки, думаю, йолки-палки, оце вона там з Лондона каже, що все погано, а ми тут тримаємося. І найкращий спосіб – це власний приклад показувати своїм спокоєм, що все буде нормально. Ми все розрулимо. До речі, я писав пости, починаючи з 26 числа, я скажу чому. І весь час хтось може зайти на мою сторінку в Фейсбуці, прогортати і побачити, що я завжди ніколи не сумнівався в тому, що в Чернігів вони не зайдуть і ми переможемо. І